Я думаю, «Венера в хутрах» – один з тих текстів, який найпотужніше демонструє от долученість карпатського регіону до якоїсь ширшої цієї австро-угорської, австрійської, європейської спільноти.
У Львові є е, ресторан, кнайпа, так, е, Захер-Мазох, Мазох, і там навіть є пам'ятник.
Пам'ятник. Очевидно, цей текст почасти вплинув на непростих Тараса Прохаська.
Старі пансіонати, е, там десь в Ворохті, в Яремчі, вони позберігалися майже в автентичному вигляді, і можна е, поїхати туди і подивитися, перейнятися атмосферою, вайбом, а так само і текстів Леопольда фон Захер-Мазоха.
Так, так, так. Вітаю! Ви на каналі «Шалені авторки», де ми говоримо про культуру, гендер та ідентичність. Підтримуйте нас на Патреоні і на Ютубі, ставте вподобайки, коментуйте, нам важливий ваш відгук, нам важливо розуміти, як сприймається наша робота. І, власне, наші розмови тривають. Отже, сьогоднішня стосуватиметься по-своєму теж унікальної постаті, унікальної історії. Виглядає так, що я люблю жартувати, мовляв, Фройд українець, тому що батьки, відповідно, там, тато і мама, відповідно, з Тисмениці і з Бродів. Це оце, очевидно, сам Зигмунд Фройд уже не мав зв'язків з Україною, хоча в нього, до речі, було дуже багато пацієнтів з цих територій. Але так чи так, отже, це оце е, галицьке єврейство рубежу, ну, кінця дев'ятнадцятого століття, яке дало так багато культурних е, якихось здобутків, яке дало так, дало так багато імен. До речі, багато послідовників і учнів Фройда були так само з Галичини. І виглядає, що якраз Львів, Коломия причетні і до постання одного з важливих термінів психоаналізу. Йдеться про мазохізм. Отже, сьогоднішня розмова про Леопольда фон Захер-Мазоха, котрий має львівське дитинство, котрий має багато Покликань на Галичину, на Коломию, на Львів у своїх знаменитих текстах. Ну, очевидно, найзнаменитіші його, найвідоміші його романи – це, звичайно, «Венера в хутрах» і отой самий «Дон Жуан з Коломиї». То чому ми вважаємо «Венеру в хутрах» класикою? Очевидно, ну, я думаю, з одного боку, роман був страшенно популярний, коли він вийшов, його читали всі. Це була, це була неймовірне таке от літературне явище, що сьогодні би це назвали бестселером. Але крім того, роман дав і, і той досвід, який в ньому описаний, дав назву, отже, для, став для Фройда підставою дати назву певному психічному явищу. Чи можна говорити, що в романі «Венера в хутрах» багато львівського, карпатського і коломийського колориту?
Ну, насправді, і найперше, не всім так щастить письменникам, що вони потрапляють не лише в історію літератури, бо історія літератури, вона е, схожа до е, якогось, якихось археологічних е, пошукувань, так, що більше ми в неї зазираємо, тим більше різних постатей ми бачимо. Так? Тобто ми бачимо різні, ми бачимо спочатку таких найпотужніших, потім довкола них певні середовища, далі ще ми бачимо дрібніших письменників, письменниць.
Канонічні імена. Ну, а іноді буває так, що ми знаходимо якесь дуже видатне ім'я, яке надовго було забуте.
Так. І от якби не увага е, психоаналітиків, ну не тільки психоаналітиків, там і психіатрів, так, тобто до е, ось такого е, доволі яскравого явища, яке вони назвали мазохізм, і яке має, ну, прямий стосунок до зміни гендерних ролей, то, напевне, Леопольд фон Захер-Мазох, він залишився би таким знаним лише для істориків літератури, які просто досліджували би відповідний період. Але оця виняткова його популярність цих текстів, от остання третина фактично дев'ятнадцятого сторіччя, він народився на двадцять років раніше за Франка і Фройда, ті народились в тисяча вісімсот п'ятдесят шостому році, Леопольд фон Захер-Мазох в тисяча вісімсот тридцять шостому році, і доживає він до тисяча вісімсот дев'яносто п'ятого року, але від сімдесятих років його тексти доволі і доволі популярні, але це такий спалах, тобто тематика всіх цікавить, і, вочевидь, він би залишився своїми текстами в тому періоді і знаний був би тільки для істориків літератури, які би цікавилися, причому не, ну, такою популярною літературою, бо Насправді, крім ось цього найпершого шедевра «Венера в хутрі», він написав ще досить багато текстів, які там клішовані, клішують цю тематику, і, відповідно, тоді вони були популярні, а досі забулися. Можливо, хтось захоче їх перевидавати, але так чи так, це вже не та шедевральність, от яку має все-таки «Венера в хутрі». І хутрах.
Але Дон Жуан, але Дон Жуан з Коломиї, мабуть, мав би бути в українському перекладі.
А Дон Жуан, Дон Жуан з Коломиї, Дон Жуан з Коломиї є в українському перекладі, і це там ціла низка коротших форм. Насправді, це був текст, який його зробив популярним. Тобто це тисяча вісімсот сімдесят перший рік, якщо я не помиляюся, причому в Франції він з'являється і він стає популярним. Французький ринок, значить, подібних текстів, таких еротичних, так, він вже доволі таки за там століття розвитку, він доволі потужний, доволі конкурентний. Ну і там фактично з'являється така екзотична, ось десь там є Карпати, Коломия, і там от також е, такі є інші, якісь, якась іншість. Тобто він зробив його видимим, але, власне, «Венера в хутрах» найкраще показує цю зміну. І виходить, що він залишається не лише в історії літератури як просто присутній, популярний на той час письменник, не лише е, як автор ось такого е, потужного тексту, ну добре, потужних текстів, принаймні е, кількох, але так само і як фактично людина, яка вловила певне явище і проявила його в своїх текстах. Так трапляється з письменниками, і е, тут можна ще і ще знаходити якісь факти. Врешті, перед, е, вони йдуть завжди в парі, хоча між ними там століття. Е, В парі йде е, Маркіз де Сад, так, який відповідальний за появу садизму. І так чи так, це тексти, з одного боку, які ілюструють певне явище, а з іншого боку, вони достатньо популярні, щоби от про них чули там ті, хто займаються психіатрією, психоаналізом, і назвали це явище так відповідно. Це, звісно, не зовсім так. Жест Леопольда фон Захер-Мазоха фактично такий просвітницький, ну, врешті, як і Маркіза де Сада, хоча у Маркіза де Сада це все складніше, і ем, тут ми дійсно можемо говорити про таку абсолютну ризикованість його життя, його авантюрність ем, на межі з, власне, зі злочинністю, і тому його неодноразово е, ув'язнювали.
Ну, тут, тут Захер-Мазох вже був сином полі, поліційного
Ем, Так, його батько був головою поліції Львова на той час.
діяча. Так, так. Тому в нього поваги до закону, мабуть, було більше, хоча, ймовірно, що ми маємо цей переказ про те, що якраз батьківське ставлення і спричинило ту травму, яка визначила сексуальну орієнтацію.
Ну, це може бути дуже по-різному, тому що з одного боку, е, там жорстка рука батька, це може бути фактор, з іншого боку, дуже вільні е, звичаї, які можна, на які можна натрапити було в Карпатах тоді і, можливо, десь і досі невідомо, так, тобто ставлення до сексуальності там горян, воно, як правило, вільніше і інше, ніж на <laughs> рівнинах.
Так, ми, ми, ми це знаємо з, скажімо, з «Тіней забутих предків» Коцюбинського.
Так, і не лише, ну, там, Гнат Хоткевич, Камінна душа, і це, до речі, дуже цікаво, бо якраз вони всі не з Карпатського регіону, так Коцюбинський приїжджає, Коцюбинський з Вінниччини, з Поділля, Гнат Хоткевич десь там з Слобожанщини, вони приїжджають, їх вражають Карпати, їх вражають ці звичаї, вони про це пишуть.
Так. Ну, але з іншого боку, природа Ольги Кобилянської, вона буковинка, вона карпатка, так би мовити.
Також.
Там теж цей момент є.
Так, тобто це, це от воно працює, так? Тобто це теж може бути фактор і в е, ну, Леопольда фон Захер-Мазоха чи Мазоха, так, який приїжджає зі Львова, ну чи їздить в Карпати зі Львова, е, і це також його вражає, ну він ж міський мешканець, і ось ця вільність е, також має вплив. А з іншого боку, є ще е, легенда, не легенда, але, вочевидь, все-таки правда про його оцю пригоду, коли малому Леопольду було там десять чи одинадцять років. Він, граючись у піджмурки в будинку своєї тітки, заховався в шафу в неї в спальні і далі став свідком подій. Одна за однією відбуваються події. Тітка кохається з, ну, власне, неї коханець, вони кохаються, тут вривається чоловік, але вона така брава тітка, вона вихоплює звідкись батіг, батожить цього чоловіка, проганяє, він там ще з якимись своїми друзями, тобто вона протистоїть, так.
Та їх троє зайшло.
А потім, значить, ще коханець дістає тим самим батогом і тікає, а потім вона знаходить малого, значить, Леопольда, і ще він дістає, ну, напевно, вже легше, але все рівно дістає. І це для нього такий е, дуже специфічний досвід, е, в якому є еротична складова, тому що зрозуміло, що він побачив щось абсолютно е, там збудливе для нього. З іншого боку, це пов'язано з болем. І крім всього того, він це образ такої домінантної жінки.
І Леопольд фон Захер-Мазох, він фактично стає такою, ну, найкращою ілюстрацією психоаналізу. Є кілька якихось письменників. Я завжди кажу, що дуже добре вивчати е, психоаналіз і концепцію Фройда, зокрема, за е, романом Стівена Кінга «Воно», що, зрозуміло, дуже пояснює. Але от Леопольд фон Захер-Мазох, він дуже добре ілюструє от цю суть фройдистського саме психоаналізу, коли Фройд, е, власне, пише, що первинна сексуальна травма відбувається в дитинстві і визначає дальшу долю і сексуальності, і стосунків з різними статтями, і бажання врешті домінувати або підкорюватися. Ну і ось це якраз про бажання чоловіка підкорюватися. Це там, починаючи з античності, вважається неприроднім чимось в лапках, так, тобто це, ну, чоловік має бути активний, тобто ще домінантний.
Домінантний, так.
Це в античності, ще в грецькій античності був такий, була така аксіома, і це привносилося далі і далі, не дуже це змінює і середньовіччя, і, зрозуміло, дальші епохи. Вони це, ці, цей розподіл ролей, активний чоловік, пасивна жінка, і це стосується не тільки життя, але й сексу також, вони залишають незмінними. І тут завдяки чи підштовхуваний оцією травмою дитячою, якщо це травма, тому що травма в Фройда все рівно має конотації і позитивні, і негативні, це амбівалентний такий конструкт. Леопольд фон Захер-Мазох, власне, пише те, що він пише, і, ну, взагалі маю на увазі всю сукупність творів. І, врешті, і своє особисте життя він моделює так само, він досить довгий час перебуває в якомусь такому <laughs> вільному польоті, а потім одна дуже активна прихильниця здобуває над ним владу і фактично керує ним до кінця його життя, заставляючи писати все більше, заробляти все більше. Ну, так, в будь-якому випадку він от постійно перебуває під контролем е, жінок в своєму житті.
Все більше, все гірше, але заробляти.
От, і е, з іншого боку він відображає це в своїх текстах. Ну і е, Венера в хутрах, вона, власне, про це.
Вона про це, вона почасто, очевидно, багато автобіографічного, але Венера в хутрах ще чим, ну, принаймні для українських читачів, приваблива, там пригарні карпатські ці ландшафти.
Все починається в Карпатах.
Все починається в Карпатах, це от такий собі, значить, куру, карпатський курорт, якась особлива атмосфера, особлива, особливі там ці балкони, врешті там стоїть ця статуя Венери, якій поклоняється, перед якою молиться протагоніст. От оця, оця карпатська аура, оці, ці їхні прогулянки, оце, тобто якраз, якраз я думаю, «Венера в хутрах» один з тих текстів, який найпотужніше демонструє от долученість карпатського регіону до якоїсь ширшої цієї австро-угорської, австрійської, європейської спільноти, коли, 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 коли Андрухович і письменники Станіславівського феномену мали, мали от якусь таку настанову і бажання перевідкрити от золотий вік Австрії, то вони, може, навіть трошки спізнилися, тому що про про Коломию в контексті цього, про благословенну Коломию в контексті цього простору вже сказали задовго до них, і це була Венера в хутрах.
Ну, це насправді такий текст про е, певний рівень цивілізованості, я би сказав.
Так.
Вони достатньо цивілізовані і багаті, щоб займатися от такими експериментами.
Абсолютно.
Але насправді, що дуже важливо розуміти, що це не просто історія про те, як, значить, чоловік і закохується в жінку аж до того, що починає слугувати їй, так, і підкорятися їй, і хоче, щоб вона ним керувала. Це було б надто просто, і це задрібно для шедевру, а це таки шедевр. Насправді, глибша певна філософія чи світогляд лежить в основі цього тексту. І тут в насвітленні цього погляду навіть якимсь чином підважується, підважується теорія Ніцше, який приблизно десь того самого часу пише свої, трохи раніше там свої тексти.
Так.
І Ніцше з його цим відомим «ідеш до жінки, бери батога», ну, він насправді доволі хисткий, і, можливо, це навіть іронічно, бо ми маємо, ми знаємо іншу репліку, ми знаємо фото, де Ніцше і, значить, ще один, та ще один чоловік запряжені в воза, на возі жінка, і вона якраз поганяє їх Лу Саломе та Поля Ре, і
Ідучи до жінки, бере, бере брати батіг, так. І Рум, так. Та, знаменита Лу Саломе, яка поганяє їх батогом. Це така
І Ніцше.
Це така інвер... іронічна інверсія оцього, значить, ідучи до жінки, бери, не забудь взяти батіг, але тоді е, Ванда фон Дунаєв з батогом у е, Венері з хутром, це теж певна, так чи так, свідомо чи не усвідомлена, але це теж, принаймні, це сприймається як репліка щодо Ніцше і його надлюдини.
Так, тобто, з одного боку він проголошує це, з іншого боку ми маємо це фото, де він грає, відіграє зворотню роль.
Роль, роль фактично, фактично роль того раба, до речі, от, ну, як так подумати, адже Ванда вимагає від, врешті, від свого коханця статусу раба, і він на це згоджується, забирає в нього паспорт, він там заслугує їй.
Так.
Але е, коли Ніцше везе цей візок, а його Лу Саломе поганяє батогом, то це так само рабський абсолютно статус.
Ну, його теж можна зрозуміти, бо тоді йшлося про те, кого обере Лу Саломе.
Так.
Значить, в них був фактично кастинг, ось Поль Ре, її, ну, вочевидь, коханець Ніцше, можливо, ні, так всі затверджують, так всі стверджують, що ні, що проникаєшся підозрою. Власне, чого вчить психоаналіз, це ставитися з підозрою до повторюваних тверджень.
Так.
І так, не знаю, чи Полю Ре більше пощастило, що обрали його, врешті-решт, він потім покінчив життя самогубством, або випадково зірвався зі скелі, ну, така дуже романтична смерть. От, і Лу Саломе пізніше зайнялась там Рільке, тобто там в неї е, вистачало учасників кастингів. Ну, е, як знаємо, е, Ніцше далі е, продовжив вже поза ці, поза цим спілкуванням, але це дуже симптоматично. Ну і ось в «Венері в хутрах» ми маємо теж такий сюжет, але е, що я хотів наголосити і що суголосне з нашими міркуваннями про гендер, це так само е, дуже феміністичний текст, тому що там десь звучить повторювано, е, що е, сучасна жінка, вона має зрівнятися з чоловіком. І чоловік, який хоче, ну, справжнього кохання і е, взагалі мати е, поруч е, значить, е, людину, та, з якою він може спілкуватися, він повинен сприяти розвитку жінки як такої і виведенню її з того стану, в якому, ну, так, неосвіченого, перш за все, неосвіченого.
Ту, яка йому подобається. Ну, такого анабіозу поза публічним простором.
Так, тобто він повинен сприяти розвитку жінки для того, щоб вона стала ось е, з ним поруч рівною. Ну, він цього, парадокс полягає в тому, що він цього таки добивається, але е, при цьому він нівелює свою особистість. І це Можна довго дискутувати, чи це закономірність, чи це парадокс, так, але в будь-якому випадку первісно це такий дуже просвітницький жест, який спонукає не просто, щоб жінки ставали самостійніші і е, освіченіші, до чого, про що пише Кобилянська, про що пишуть е, всі тогочасні феміністки е, і українські е, також, але е, що цьому треба сприяти, тобто фактично це витворення не лише домінантної жінки, а профеміністичного чоловіка, який має так чи так сприяти, допомагати цьому процесу. Ну, просто за сюжетом вона потім обирає собі рівного чоловіка, так, знаходить того, кого вона насправді хоче. Ну і так, виходить, що головний персонаж, ну, вона головна персонажка, але виходить, що персонаж, він зазнає от такої деструкції повторюваної, він робить кілька спроб втриматися, але її вибір однозначний, і він залишений і фактично зруйнований. Такий суперечливий текст.
Ну, але в фіналі, та, але з іншого боку, в фіналі його, схоже, на нього терапевтичний вплив справляє знов-таки домашній карпатський простір, і він, Северин врешті теж, ну, він виживає, так.
Так, він виживає, він виживає, і
Він виживає, він отримує певний досвід.
е, якщо брати вже пізнішу якусь е, психоаналітичну парадигму там з погляду Жана Лакана, е, який говорить, що е, травму треба використовувати конструктивно, то якраз Северин дістає достатньо травматичного сексуального досвіду, щоб зробити висновки, вийти на якийсь інший рівень, втриматися, втримати своє я і рухатися далі.
Так, так.
Отже, такий потужний текст, якщо ми говоримо про літературу іншими мовами, але пов'язану зі Львовом, пов'язану з українським простором, то Леопольд фон Захер-Мазох, він так чи так серед цих письменників, про які нам, про яких нам варто говорити і яких нам варто асоціювати із нашою культурою, поруч там Бруно Шульца, поруч Станіслава Лема, Йозефа Рота.
Рота.
Тобто це ті сторінки, які ми повинні пам'ятати, повинні читати. Вони нас пов'язують з Європою, з європейським таким, ну, і, і відомістю, присутністю в Європі нашого так чи так письменства, і з певними глобальнішими традиціями. Тому дуже добре, що існують якісь форми комеморації. Я, звичайно, жартую, але не жартую. Так, у Львові є Ресторан, кнайпа, так, Захер-Мазох, Мазох, і там навіть є пам'ятник.
Пам'ятник.
Парадоксальним чином він дивиться в спину Шевченку, якщо провести отак лінію. І з іншого боку, оскільки Шевченко дивиться фактично на Франка, то Леопольд фон Захер-Мазох дивиться на Франка десь так у віддалі кількох кварталів. Це дотепно з одного боку, з іншого боку, це символічно, і цей символізм обов'язково варто пам'ятати, враховувати. Ми хочемо запитати вас, наскільки, чи читали ви Леопольда фон Захер-Мазоха? Не будемо питати, чи ви заходили у кнайпу у Львові, але в будь-якому випадку, яке ваше ставлення, якщо читали до його текстів, і ставлення до його постаті в найзагальнішому сенсі.
Ростику, і у мене питання до вас. Я про нього думаю, якось, чи прочитавши «Венеру в хутрах» для, для цієї розмови і е, Дон Жуана з Коломиї, я подумала, от мене зачарував у «Венері в хутрах», особливо мене зачарував оцей карпатський простір, карпатський курорт, все що там відбувається, і мені, мені це було якось пізнавано. Я, чи, чи поділяєте ви мою думку, що, очевидно, цей текст почасти вплинув на непростих Тараса Прохаська?
Я думаю, це один з текстів, який вплинув, хоча я думаю, що на Прохаська більше вплинув Бруно Шульц, але тим не менше, так, безперечно,
Ні, один з текстів, я кажу, але оцей, оцей якраз, по-перше, оцей карпатський, оцей ландшафт карпатського курорту, е, і потім вже всі ці перверсивні, ну, сексуальні перверсії, е, всі ці культурні нашарування. Я думаю, що це один з текстів, який так чи так на непросто, не, ну, мені він непростих дуже нагадав десь.
дуже резонує. З іншого боку, деякі оці такі старі пансіонати, там десь в Ворохті, в Яремчі, вони позберігалися майже в автентичному вигляді, і можна поїхати туди і подивитися, перейнятися атмосферою, вайбом, так само і текстів Леопольда фон Захер-Мазоха.
Так, так, так.